Уродженка Запоріжжя в Луцьку втрапила в неабиякі проблеми. Кілька років тому правоохоронці зловили її з психотропами. І попри запевнення, що то не для продажу, а для себе, і навіть попри твердження, що піймана з наркотиками і та, яку в результаті потягнули за це до суду, дві різні людини, жінка вже понад два роки під вартою, а над її головою нависла загроза у вигляді дванадцяти років позбавлення волі.
Її затримали біля поштомату у Луцьку, коли вона забрала посилку, в якій були психотропи. А ще знайшли закладку, а в її телефоні відповідні телеграм-канали і переписки. Відтак у слідства виникли підозри, що жінка може продавати наркотики. Однак вона це заперечувала. Нібито посилка була, так би мовити, не для подальшого продажу, а для власного вживання. Однак жінку відправили таки під варту, звідки возять до суду на засідання ось уже понад два роки. До слова, за цей час навіть довелось проводити портретну експертизу, яка порівнювала два фото, аби встановити, чи одна й та ж особа на них зображена. Бо ж затримана жінка запевняла, що вона і та, яку затримали з наркотиками, скажімо так, дві різні особи. Її справжнє ім'я та прізвище таки встановили, тим часом в законодавство внесли певні зміни. І вже як мінімум в одному з кількох епізодів довелося вносити зміни щодо обвинувачення.
В Мосін під час затримання було вилучено ряд предметів, один з яких є канабісом, у зв'язку з тим, що набрали чинності зміни шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого щодо виключення канабісу зі списку особливо небезпечних наркотичних засобів, а тепер включається до списку наркотичних засобів, обіг яких обмежено.
А ще прокурорка просить, аби жінку лишили під вартою ще на шістдесят діб. Її захисник заперечує, мовляв, можна обійтись і особистим зобов'язанням. Це певні умови, такі як, наприклад, не відлучатися з Луцька або ж повідомляти прокурора про зміну свого місця проживання тощо.
Враховуючи довготривалість тримання під вартою моєї підзахисної, фактично вироку суду ще немає. В залежності від того, що вона звинувачується в тяжких і особливо тяжких злочинах, все-таки я вважаю, що є порушення статті третьої Конвенції про захист прав основоположних свобод тримання під вартою. Тому я просив би змінити е, трима, е, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на особисте зобов'язання.
Напевне, саме через те, що жінка не має постійного місця проживання і аби кудись бува не чкурнула подалі від Феміди, не дочекавшись вироку, суддя таки лишає її під вартою.
Суд дійшов висновку, що слід продовжити строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою застосовано щодо обвинуваченої Мосуль Яковлевої строком на шістдесят днів.
Тож обвинувачена жінка й далі продовжить приїжджати на суди із СІЗО. Як мінімум, там вона буде знаходитись ще до двадцять першого листопада. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.